Перша настоянка Києва, виявляється, це не львівська п'яна вишня. Про це мали розповідати Птушкін з Кацуріним, але залишили мені. Щоб не тягнути, це Drunk Cherry Bar, родинний бізнес 2015 року, де усі напої виготовляють самі. Говорять, що за рахунок тільки натуральних екопродуктів, ексклюзивної рецептури та відсутності консервантів не буде ніякого похмілля. Уявіть, при нас прийшла пара, яка 4 роки тому справляла своє перше побачення саме тут. Як на мене, це прям найкращий відгук. Продегустували багато, бо цілих 32 види крафтових настоянок, різних за градусом. Найбільше сподобалась класична вишнівка, також з бананом і маракуєю. До речі, остання нагадує швепс, але з повністю натуральних інгредієнтів. І це місце навіть входило в туристичний маршрут більш ніж 90 країн. Це улюблена колекція власників. Хочеш отримати безкоштовну дегустацію настоянок? Тоді підписуйся на сторінку Drunk Cherry Bar та показуй цей скрін з промокодом. А ми узяли три пляшечки тих, що сподобались найбільше. Такий собі подарунковий набір, до речі, до свят ідеальний. А знаходиться Drunk Cherry Bar біля метро «Зберігай спокій» та проходь через арку. Ось і вони.